Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. На минулих заняттях ми з вами розмовляли про свійських тварин та птахів. Тож сьогодні я пропоную вам трішки погратися та пригадати їх голоси. Налаштуйте ваші вушка та будьте дуже уважні. І відгадуйте скоріше, чий це голос. Чи впізнали ви, чий це голос? Так, це голос півника. Чи впізнали ви, хто так говорить? Му. Так, це корова. Чи впізнали ви, хто це? Так, це курочка. Подумайте, малята, чий це голос? Так, це голос свині. Я впевнена, що голос цієї тварини ви точно впізнали. Так, це голос собаки. Як ви гадаєте, чий це голос? Так, це голос гуски. Чий це голос, малята? Хто так лагідно муркоче? Так, це кішка. Як ви гадаєте, хто це? Так, це качка. Молодці, малята, ви чудово впорались з завданням. А нам вже час прощатися.